Привіт! Вітаю на курсі «Цифрові технології розвитку бізнесу». Лекція 4. Цифрові платформи для пошуку фінансування для розвитку бізнесу. У сучасних умовах активного зростання інноваційної діяльності, розвитку технологій, заснування стартапів, виникнення креативних задумів і впровадження соціально важливих ініціатив, постає важливе завдання пошуку оригінальних механізмів залучення капіталу. Крім того, з урахуванням стрімкого поширення процесів цифровізації та автоматизації, набуває ваги питання застосування фінансових інструментів у межах глобальної мережі. Темі краудфандингу, як прогресивного способу забезпечення фінансування підприємницьких ініціатив в Україні, приділено недостатньо уваги, а рівень його практичного використання залишається досить обмеженим. Фандрайзинг – це процес залучення грошових коштів і інших ресурсів, людських, матеріальних, інформаційних тощо, які організація не може забезпечити самостійно, та які є необхідними для реалізації певного проєкту або своєї діяльності в цілому. Метою фандрайзингу є пошук інвесторів для фінансування соціальних проєктів, що спрямовані на задоволення потреб окремих людей, груп людей, так і суспільства загалом. Краудфандинг – це співпраця людей, які добровільно об'єднують свої гроші або інші ресурси разом, як правило, через інтернет, щоб підтримати зусилля інших людей або організацій. Таким чином, люди підтримують проекти, які їх зацікавили. Метою краудфандингу є пошук інвесторів для реалізації певної бізнес-ідеї, здатної принести вигоду всім учасникам бізнесу. Об'єкти фінансування – музичні альбоми, фільми, відеоігри, рідше малий і середній бізнес. Учасниками краудфандингу виступають благодійники, які надають кошти для втілення конкретних ініціатив або стартапів, та отримувачі, тобто сторони, що потребують фінансової підтримки. Сам механізм реалізується на спеціалізованих онлайн-платформах, які сприяють створенню детального опису проєкту або необхідності у залученні ресурсів. Для приватних вкладників краудфандинг має низку переваг, що виокремлюють його серед традиційних методів інвестування. Він є прозорішим і доступнішим для використання, дозволяє вкладати невеликі суми у будь-яку ініціативу, знижуючи ризики, забезпечує ранній доступ до інноваційного продукту ще до його виходу на ринок тощо. Відомими краудфандинговими платформами у світі є Kickstarter, Indiegogo, Patreon, GoFundMe, Crowdrise, iKind, MyTickets, Crowdfinder, Boomerang, Rokasabi, Artistsa. Kickstarter – найвідоміша і одна з перших в світі краудфандингових платформ, заснована в 2009 році. Вона працює за таким принципом: власнику проєкту потрібно зареєструватися, розмістити опис ідеї і мінімальну суму коштів, яку необхідно зібрати. Якщо 100% зазначеної суми не вдалося зібрати в строк, гроші повертаються доброчинцям. Сам Kickstarter отримує 5% від залучених коштів.
Крім того, на платформі встановлено географічні обмеження, додати проект на платформу можуть жителі США, Великобританії, Канади, Австралії, Нової Зеландії, Нідерландів, Німеччини, Данії, Ірландії, Швеції, Норвегії, Україна допоки не входить у цей перелік. Indiegogo також бере комісію за додавання проекту на майданчик, але при цьому тут немає встановлених обмежень за типом проєктів. Популярністю користуються як музика і хобі, так і персональні фінанси, благодійність і багато іншого. На відміну від Kickstarter, на Indiegogo немає географічних обмежень щодо створення кампанії та фінансування, тому автор проєкту може отримати гроші, навіть якщо він не зібрав 100% заявленої суми в строк. Crowdfinder – це платформа для залучення інвестицій, що надає доступ до однієї з найбільш динамічно зростаючих мереж інвесторів у світі. Часто після розміщення проєкту на Kickstarter або Indiegogo автор реєструє його на Crowdfinder, щоб залучити інвесторів для продажу акцій. Patreon – американська інтернет-платформа, що надає творчим людям та іншим незалежним проєктам можливість фінансової підтримки за системою підписок. Відповідно до величини коштів, підписники або покровителі, англ. Patrons, можуть отримувати доступ до творів або послуг на вибір автора. Платформа популярна серед творців каналів YouTube, письменників, музикантів, авторів веб-коміксів, подкастів тощо, які постійно розміщують свої твори в інтернеті. Це допомагає творцям отримувати фінансування напряму від підписників, покровителів, на постійній основі або за кожну окрему роботу. GoFundMe – платформа, яка допомагає людям організувати збір коштів, починаючи від подій, таких як святкування дня народження, до допомоги у боротьбі зі складними обставинами, такими як нещасні випадки та хвороби. З 2010 по 2017 рік понад 5 мільярдів доларів було зібрано за допомогою платформи, більш ніж 2 мільйонами кампаній та 50 мільйонами донорів. Crowdrise – компанія та одноіменна платформа в сфері електронної комерції, яка використовує краудсорсинг для збору благодійних жертв. Crowdrise заснований у 2009 році американським актором Едвардом Нортоном, його дружиною Шоною Роберсон, а також двома братами-підприємцями, засновниками інтернет-магазину Muzjoe.com Робертом і Джефрі Вольф. Модель збору засобів Crowdrise побудована на залученні максимальної кількості людей, використовує платформу ігрофікації та систему оцінок із застосуванням преміальних балів. iKind – цей краудфандинговий сайт незвичайний тим, що призначений спеціально для ресторанів. А оскільки у ресторанів часто виникають проблеми з отриманням фінансування, приємно бачити, що iKind намагається це виправити. Це працює так: ви отримуєте фінансування, надаючи iKind подарункові карти, і вони продають їх для вас як домашні рахунки. Спочатку вони були відомі як Equetiets, але потім змінили своє ім'я на iKind. Сайт, який раніше називався Razoo, тепер називається Mighty Cause. Як і його попередник, він орієнтований не стільки на фінансування бізнесу, скільки на допомогу гідним справам.
Mighty Cause дозволяє збирати кошти на некомерційні та спеціальні заходи для дітей та сім'ї, освіту, тварин та домашніх тварин і навіть на релігійні цілі. Лікарі без кордонів, наприклад, використовують Mighty Cause для збору коштів. BAMRN. Це перша та найбільша платформа краудфандингу на основі винагород у Данії. Підприємці, музиканти, групи та інші артисти можуть збирати гроші з нових і старих мереж. BAMRN – одна з найбільших краудфандингових платформ у Європі, яка зародилася 4 роки тому. Створивши офіс у Берліні, Німеччина, до кінця 2014 року та швидко розширившись, останньою особливістю, яка відрізняє BAMRN від інших сайтів, є співпраця з краудфандингом. У Данії, коли діє законодавство, щоб перетворити BAMRN на законний гібридний краудфандинговий сайт, платформа акціонерного капіталу та кредитування знаходяться в роботі. Рокасабі – онлайн-платформа краудфандингу, запущена в 2010 році, її перше використання відбулося 1 вересня 2009 року. Її користувачі розташовані в Нью-Йорку, музиканти, підприємці, вчені, розробники ігор, філантропи, режисери, фотографи, театральні продюсери, режисери, письменники та модельєри. Користувачі публікували на ньому кампанії зі збору коштів, щоб зібрати кошти та поінформувати про проекти та починання. Рокасабі, що працює в понад 140 країнах, колись вважався однією з найбільших краудфандингових платформ Америки. Українськими краудфандинговими платформами є Спільнокошт, Нестат, GoFunded, Разамку, Добро.UA, Моє місто, Статра, Комабук. Однією з найбільш успішних краудфандингових платформ в Україні є «Спільнокошт», яка була створена у 2012 році онлайн-майданчиком BigGGD.com. Він був створений у 2009 році з метою обміну ідеями між ініціативними людьми. Власне, тому називається Big Idea. На платформі розміщають проекти у сфері охорони здоров'я, освіти, літератури, спорту, музики, науки, професійних подорожей та журналістики. За допомогою даної платформи люди в основному фінансують проведення фестивалів, громадське телебачення, радіо, документальні та медичні проекти, міські інновації. Нестат. Дана крауплатформа створена одеською компанією. Почала працювати з 1 лютого 2014 року. Її головною метою є розвиток культурних ідей та інновацій в Україні. На сьогодні налічується понад сотні проєктів, які були запущені на цій платформі, 15% із яких знайшли необхідні кошти, зібравши до 100 тисяч гривень. Незважаючи на те, що це одеська платформа, на ній запускають також проєкти з Запоріжжя, Києва, Черкас, Дніпра тощо. GoFunded. Створений громадською організацією Центр інноваційної освіти «Про світ». Платформа створена для реалізації освітніх ідей. Авторами проєктів здебільшого Виступають вчителі, учні та громадські активісти. GoFunded з 2016 року надає шкільним командам менторську підтримку та супровід у впровадженні проєктів у школах, навчає співпраці, комунікації та прозорому фандрейзингу. За 4 роки функціонування платформи було опубліковано 139 проєктів, з них успішно профінансовано 103 та залучено близько 3,5 мільйона гривня на їх фінансування. Разамку. Це відносно нова платформа, яка була створена у 2018 році. За допомогою неї можна залучити фінансування проєктів у різних сферах: освіта, спорт та здоров'я, мистецтво, ігри, дизайн тощо. Також дана платформа пропонує пройти спеціальне навчання, яке містить чек-листи і покрокові інструкції стосовно запуску проєкту та підтримку від куратора, який підкаже та допоможе виконати все якісно. Dobro.UA. У 2011 році було створено Міжнародний благодійний фонд «Українська біржа благодійності», засновником та ініціатором створення якої став фонд Віктора Пінчука. 12 серпня 2020 року фонд здійснив повне оновлення найбільшої благодійної онлайн-платформи України, яка стала називатися Dobro.UA. На платформі протягом тривалих років роботи було зібрано близько 449 мільйонів гривня та підтримано майже 6 тисяч проєктів. На сайті можна відслідковувати хід збору коштів на соціальні проєкти у різних сферах життя – від медицини, освіти, культури, екології до підтримки ініціатив місцевих громад. Моє місто – це локальна краудфандингова платформа, яка була створена в Одесі у серпні 2015 року для покращення рівня життя громадян та реалізації місцевих соціальних проєктів у таких містах, як Харків, Одеса, Дніпро. За час свого функціонування на платформі було зібрано понад 3,5 мільйона гривня та успішно профінансовано 101 проєкт. Статра – інноваційна краудфандингова платформа для розміщення і просування творчих, соціальних і технологічних проєктів, а також громадських ініціатив за фінансової підтримки тих, хто вболіває за розвиток і реалізацію інноваційних проєктів. Засновники – Національний університет, Львівська політехніка, Львів Стартап Скул, Медіахаб, Твоє місто. Платформа фокусується на соціально значимих проєктах та позиціонує себе як таку, що допомагає створити власний продукт без використання кредитів. Комабук – перша українська платформа краудпаблішингу, яка працює за принципом винагороди за внесок. Платформа обирає книгу, яка варта видання, та оцінює її вартість. Якщо проект схвалюють, він публікується на сайті. Оголошується збір коштів, який може тривати від 30 до 60 днів. Коли накопичено потрібну суму, книжку видають і розсилають усім бекерам. У разі, якщо необхідну суму зібрати не вдалося, то платформа Комабук має право або дофінансувати видання власним коштом і таки видати книжку, або ж зобов'язати повернути гроші всім бекерам. Бекер – це особа чи організація, яка фінансово підтримує проект, команду під час краудфандингової кампанії.
Для подальшого зростання фандрейзингу в Україні можна виділити кілька важливих векторів. Удосконалення нормативної бази та регуляторного середовища, що створить передумови для стабільного функціонування сфери благодійності, сприятиме залученню ресурсів і гарантуватиме захист прав як меценатів, так і неприбуткових організацій. Підвищення рівня обізнаності населення, адже успішний фандрейзинг передбачає активну просвітницьку діяльність, спрямовану на формування культури благодійності та усвідомлення її переваг. Запровадження сучасних технологічних рішень, зокрема блокчейну чи алгоритмів штучного інтелекту, що можуть покращити процес збору коштів і забезпечити прозорість їх використання. Розширення співпраці з підприємствами, що сприятиме залученню приватного капіталу в соціальні ініціативи та стимулюватиме розвиток корпоративної відповідальності. Фандрейзинг в Україні має значний потенціал, однак його ефективне зростання можливе лише за умови комплексного підходу, що включатиме вдосконалення правового регулювання, активізацію громадянської участі та впровадження новітніх інструментів. Його розвиток сприятиме посиленню громадянського суспільства та вирішенню актуальних соціальних викликів, а отже, потребує системної підтримки і подальшого вдосконалення. Важливі напрями розвитку краудфандингу в Україні. Запровадження чітких норм регулювання та ліцензування у сфері краудфандингу. У країнах Європейського Союзу з 10 листопада 2021 року набули чинності нові вимоги для краудфандингових платформ відповідно до The Regulation on European Crowdfunding Service Providers, ECSP, for Business, EU, 2020-1503. Це дозволило учасникам ринку, як інвесторам, так і ініціаторам проєктів, знизити ризики, пов'язані з використанням таких фінансових механізмів. Україна може запозичити цей досвід для формування прозорого і безпечного середовища, що сприятиме довірі та активному розвитку сектору. Розвиток менторських програм і системи підтримки для стартапів. Однією з ключових проблем українських платформ є недостатня комунікація між підприємцями та сервісами, що ускладнює подання заявок, реалізацію проєктів та отримання фінансування. Тому необхідно налагодити ефективну систему супроводу стартапів на всіх етапах їхньої діяльності. Дієвий приклад успішної інтеграції такої моделі демонструють платформи Ulele та Growfinding, які забезпечують якісну взаємодію з ініціаторами, що сприяє ефективності комунікаційних стратегій і підвищує рівень залучення коштів. Гнучкі механізми фінансування проєктів. Більшість вітчизняних платформ працюють за принципом «усе або нічого», що не дозволяє авторам отримати зібрані кошти, якщо встановлена сума не була досягнута. Це значно обмежує можливості підприємців та соціальних ініціатив. Оскільки основною метою краудфандингу є підтримка важливих суспільних проєктів, особливо в період післявоєнного відновлення, доцільно запровадити гнучкі механізми фінансування. Це дозволить частково отримувати ресурси, навіть якщо повна сума не була акумульована, що сприятиме розвитку малого бізнесу та соціальних ініціатив. Загалом, реалізація цих змін створить передумови для зростання довіри до краудфандингових платформ, збільшення їхньої ефективності та стимулювання економічного розвитку країни.
Модернізація фінансування підприємництва в умовах цифрової трансформації. Розвиток сучасних фінансових механізмів у контексті активної діджиталізації значною мірою впливає на економічне середовище. Інноваційні технології відкривають нові перспективи для підприємств у залученні інвестицій та прискоренні їхнього зростання. Водночас поряд із перевагами такі фінансові інструменти мають і певні загрози та обмеження. Варто зазначити позитивний ефект цифрових процесів на залучення капіталу, а також окреслено ключові виклики, з якими стикаються компанії при впровадженні подібних моделей. Ґрунтовне розуміння цих чинників дозволяє підприємцям ухвалювати обґрунтовані рішення щодо ефективного використання фінансових ресурсів та мінімізації ризиків. Інтернет-платформи, краудфандингові сервіси і криптовалютні інструменти надають бізнесу можливість отримувати фінансування від широкого кола потенційних інвесторів незалежно від їхнього географічного розташування. Такі інноваційні підходи забезпечують оперативний доступ до грошових ресурсів, скорочують часові витрати та спрощують організаційні процедури. Крім того, цифрові технології сприяють розширенню мережі зацікавлених сторін, що підвищує ефективність залучення інвестицій. Однак із впровадженням нових методів виникають і виклики, зокрема пов'язані з безпекою, втратою частини контролю над компанією, а також фінансовими ризиками. Використання інноваційних технологій може бути ускладнене через відсутність достатніх ресурсів, технічних знань або законодавчих обмежень, що звужує доступність таких фінансових інструментів для певних підприємств. Для активізації розвитку сучасних механізмів фінансування бізнесу в Україні необхідно зосередити увагу на кількох важливих аспектах. Оптимізація правового регулювання. Доцільно створити комплексну законодавчу базу, яка сприятиме поширенню цифрових фінансових рішень. Йдеться про спрощення процедур реєстрації, ліцензування, а також гарантування прав інвесторів і прозорості фінансових операцій. Модернізація фінансової інфраструктури. Інвестиції у розвиток електронних платіжних сервісів, цифрового банкінгу та онлайн-платформ сприятимуть підвищенню доступності сучасних фінансових рішень. Важливим є також стимулювання діяльності венчурних фондів, бізнес-інкубаторів та акселераторів для підтримки стартапів. Освітні ініціативи та підтримка підприємців. Навчальні програми, орієнтовані на вивчення інноваційних фінансових стратегій, допоможуть бізнесу ефективно використовувати доступні можливості. Крім того, необхідно передбачити державну підтримку у вигляді грантів, субсидій та фінансової допомоги для підприємців, що впроваджують передові фінансові рішення. Приваблення міжнародних інвесторів. Запровадження сприятливих умов для іноземного капіталу, зокрема податкових стимулів, спеціальних програм підтримки та фінансових гарантій, сприятиме залученню додаткових ресурсів для розвитку економіки. Системний підхід до впровадження цифрових фінансових рішень сприятиме створенню сприятливого середовища для підприємництва, стимулюватиме інвестиційну активність та сприятиме сталому економічному розвитку країни.